Гральні автомати.
Можете нам вислати наряд? Я на сто два позвоню.
А скажіть, будь ласка, власник автомату хто?
Я не знаю.
Ви не в курсі, да?
М-м. Я просто продавец.
Ага.
Да.
А як у вас називається магазин?
Добре, добре.
Доброго дня.
Юра, координатор Павлоградського підпілля.
Вас турбують активісти Павлоградського підпілля і добровольчого підрозділу Павлоград.
Ми зараз дзвонили Олегу Миколайовичу.
Ми зайшли до вас в магазин на Промишлений, і у вас тут стоїть такий гарний апарат, от, гральний.
Це просто, щоб зареєструвався вызов. Малинові Олегу Миколайовичу. Знаходимося на стадіон Прометей.
У нас до вас питання, що це, що це таке
Тут е, магазинчик, в ньому знаходиться ігровий автомат справжній. Ми хочемо, щоб ви приїхали і вилучили його.
і на яких підставах він у вас працює? Все одно вам, вам прийдеться потім відділок відносити це.
Да, да, да. Вот, э, восемь восемьдесят четыре, тридцать первое ноль седьмое.
Просто щоб були в курсі, ніхто його тут ламати, бити не буде, ми, ми все культурно зробили.
Да.
Приватного акціонерного товариства «Патріот».
Вот так вот.
Сейчас
Так, дівчата, можна?
Приватне акціонерне товариство «Патріот».
Ага. Отак, патріот.
І, і ширк.
Це звичайний гральний автомат. На ньому, як ми бачимо, вже є ліцензія. Називається фірма, яка виготовила і обслуговує цей гральний автомат, «Патріот». От дуже отакі от патріотичні речі з'являються в нашому місті. Сьогодні ми приїхали, тому що до нас звернулися мешканці цього району, які безпосередньо ходять, скупляються в цьому магазині, і вони помітили отакі речі. Наше завдання зараз, перше, це скласти протокол з правоохоронцями і зробити так, щоб цей автомат був вилучений і сюди більше не повернувся. І не повернувся, і не з'явився в інших таких подібних закладах. Це логін, і все, він вже не працює.
Вже все, вони збили вже все, що тут.
Так. По суті, ну, він працює, гроші приймає, але...
Це те ж саме, що говорив.
Тобто це що виходить, що десь дистанційно або
Звичайно,
Да.
якось збили.
звичайно, звичайно.
Щоб не було видно, що до цього там грали чи що.
Так.
Ага.
Не.
Ні, не приймаю, все.
Ні.
Доброго дня. Е, виявили тут гральні автомати.
тринадцять гривень. Ага.
Ось такий автомат. До того часу, як ми вас викликали, він працював. У нас є відео е, і фото зйомка цього.
Хвилина в хвилину, як ви під'їхали, він вимкнувся.
Щоб він його іншу сторону. Хорошо, хорошо. Це можливо пізніше.
Так.
Тобто він припинив свою роботу, потім е, він вимагав пароль, от, а зараз повністю він відключений.
І співпало, вибачте.
Ми, ми, ми спілкувалися з господаркою цього магазину, вона сказала, що метр е, свого магазину вона здає фірмі.
Угу.
Дивіться, по процедурі, яка передбачена Кримінально-процесуальним кодексом України, до внесення відомостей в Є Р Д Р е, слідчими поліції можливо провести огляд і вилучити даний об'єкт.
Треба вилучити.
І повинно бути проведено досудове розслідування. Е, Щодо документів, якщо вона надає так, ці документи, то тоді вже треба або брати тимчасовий доступ до даних документів, але я думаю, що якщо приміщення магазину, то вряд ли що вона надасть, це можливо буде обшук.
Угу.
То це буде вирішено вже під час досудового розслідування. І якщо вона дійсно надає його в оренду, треба встановлювати, кому вона надає дане приміщення в оренду. Може, навіть продавець повідомив, що зайшли працівники міліції, ну, поліції, так?
Розплачу. Угу.
І він міг в себе з дому його вимкнути. Тобто, ну,